Коли у вас питають, як справи, лише для того, щоб відмітитися, скажіть: у мене все гаразд. Жила ж без вас якось людина, ну, відмітився і нехай іде гуляє далі. Все одно йому немає що вам сказати, а у вас є що сказати, та йому байдуже. Людина або хоче спілкуватися, або ні.
Метеликовий вальс розсипав поцілунки, і вже немає нас, бо ми у ніч чаклунку пірнаємо і не знаємо, що у руках тримаємо. Кохання.